Тримай дві хвилини телефон, бо зараз в карту дам. Я тобі серйозно говорю. Най кавалерка мене там баклани, не баклани, стріпайся. Я кавалерку стріпаю, а тебе не можу стріпати. Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго раночку. Сьогодні п'ятниця, не забувайте. Завтра вже субота, потім неділя. Одним словом, два дні будемо відпочивати. А тим більше в нас неділя вербна попереду. Тому сьогодні діти йдуть до школи два дні вихідні, батьки йдуть на роботу, хто робить п'ять днів, то завтра теж вихідні будете. Одним словом, нині на роботу і до школи всі біжать, бо завтра вихідний. Ну, але хто працює, то роботу ніхто не відміняв навіть в свята або на вихідні. Так що, кавалерочка, нині рано встаньте, файно сі стріпайте і клавчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кучка файно вителепайте і всі разом. Беріться до роботи! От ви подивіться, Віталік. Зараз я вам щось, кавалерка, розкажу. Знає, що ми нині рано маємо їхати.
Угу.
Якогось шляка, не розумію чого, встав п'ята ранку, сівся тво біля мене. Я в очі лупаки втворила, каже, котра година? А він каже, по п'ять. Я кажу, ти якого шляка встав? Я щось спати не можу. Пішов вже вночі в душ, ну над раном, вже сі навіть поголив, що я взагалі в шоці була. Каже, я ляжу на п'ять хвилин. Кавалерка так, так лежить, що так храпить, що я вам передати не можу.
То буває.
І, і ви розумієте, саме головне, він відчуває, коли я встаю, і він тоді тако розкидується і спить собі хоч би що. Але, Віталік, хочеш, не хочеш, мусиш вставати, стріпуватися, бо мусимо їхати, бо сьогодні сі вродила наша Софія.
Угу.
Ще кавалерка зараз не вітаю, бо знаєте, в наше поки Віталік телефон тримає, зараз доспиш, зараз ще, зараз ще будеш мати трошки часу, поки я се намалюю, я, я тобі то гарантую. Та й все, кавалерка. І їдемо Софії вітати, і тут треба ще квіти десь заїхати купити, а голова взагалі навіть не соображає. Ну, але вже як є, ми зі всім впораємося, ще треба відправки кавалерка зробити. Ото так все, знаєте, скоро і легко буде, як мені се здає. Я щось думала, що ми будемо одинадцята вже виїжджати.
Угу.
А ми добре, якби було, Віталій, а ми добре, щоб було, <laughs> щоб виїжджали.
Слухай.
дванадцята. А кавалерка потім пише: Галя, та на що Віталіка буде тебе телефон тримав? Він або підсоплює, або підхраплює. Ну, а я що зроблю, кавалерка? Розумієте, є той штатив, курва, є. Я, не, я нічого не говорю, є. Ну я тако на кухні, як починаю сама до себе говорити в той штатив, я, а я тако кажу, Галинко, по тобі вже Кульпарківська плаче. Я не можу, чесне слово, я не можу сама до штативу говорити, і все. Але зараз вже, знаєте, покупалася.
Зараз креми нанесу, а з кремами треба хоча б, знаєте, десять хвилин почекати, щоб вони гарно впиталися. Малююся, торбу складаємо, тому що вербну неділю ми будемо в Софії. Вербу вже там купила Софія. До церкви йдемо там. Одним словом, їдемо, кавалерка, на три дні. Віталій, ще трошки. Я то, я то відповідаю, дитинку. Тримай, бо я ся як зору, то буде біда. Тримай той телефон.
Угу.
Але собі задай запитання, якого я шляка встав п'ята ранку. От ко собі задайте запитання. І розумієте, сів ще тако біля мене. І, і, а, а чого, чого ти сидів біля мене, я не розумію.
Та бо так треба було.
То я мала що теж встати з тобою на пару. І ходили би двоє від п'ятої години, як два дураки, так? Я, я в шоці, кавалерка. Так що, кавалерочка, я вже стільки бандронів наплела. Так що хочете, не хочете, вставайте, стріпуйтеся і беремося всі разом до роботи.
Угу.
Нема коли спати. Діти вже, курва, на першому уроці, а ти далі лежиш, і ще хтось тако лежить, подивиться на тебе, на мене і скаже, йой, та де тут то йти, часу ще багато, день як бик. Але я вам, кавалерка, скажу, я, я не знаю, як вам, але мені дня мало тепер. Скажи, Віталій, дня просто мало.
Угу.
Тако щось заплануємо собі.
Не хватає.
Реально заплануємо. Віталік щось вчора гонив з тою машиною. Ви розумієте, хлоп з машиною, то є баба з яйцями, знаєте? То є баба з яйцями, то щітки треба якісь, то курва щось там буде малював, то щось шукає, щось то, то замовляє. Я кажу, а що ти тут там робиш? А він каже, ну видиш, щітки погано працюють. То, курва, та працюють, як працюють. Ну треба поміняти. Кажу, ну стара матері, давай поміняй. Поміняв ті щітки. Потім йому щось якась обводка не подобається. Тепер гони за якимось окисниками, щось то то буде. Одним словом, кавалерка, знаєте, то правду говорить. Чоловік або жінку любить, або машину. Або треба, знаєте, поєднувати. Ну, але в моєму випадку такого не буде. Або мене любиш, або машину.
Угу.
Ти чого що я говорю?
Угу.
І ви, кавалерка, так само. Чоловік сильно любить машину, пару раз таку погоду відправити, курва, ночувати в машину, потім вже її так не буде сильно любити. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. А ми реально часу не маємо, сумка не складена.
Угу.
То таке, які коні пробіг. А? То дитина, то дитина, певне, бір.
Сусіди приїхали. Угу.
Е? Як конь, бе.
Ні, то, напевно, коляска ото приїхала, знаєш?
Та як, курва, коляска, та як то треба з такою силою, тако гепти бігти за тою коляскою, я не розумію.
Та ні.
Та я коляску возила одну і другу.
Не знаю.
Але видите, кавалерка, та нічого. Да, дають чути, що ми ще спимо, ще нема сторісів, беріться до роботи, то ми зараз ми вас теж трошки підбудемо, стріпаємо.